Візиту на Прикарпаття Олександр Сич зустрічався з освітянами та медиками. На семінарі нараді з питань державної політики у сфері освіти і охорони здоров'я за участю представників профільних міністерств, заступників голів з гуманітарних питань західних областей України та головних лікарів районів віце-прем'єр розповів про першочергові завдання. Для освіти це питання національно-патріотичного виховання молоді, тим паче вчителі нині мають для прикладу нових героїв з Майдану та російсько-української війни. Так Олександр Сич називає АТО. Що стосується галузі охорони здоров'я, то тут порадив медикам працювати більше на профілактику. Як відомо, хворобу легше і дешевше попередити, аніж вилікувати. Не приховував і проблем.
Всі кошти, які сьогодні можливо, вони направляються на потребу армії. Від самого початку на стартових позиціях ми для цього зуміли вділити сім мільярдів коштів. Але вам скажу, що, очевидно, не буває такого засідання Кабінету міністрів, де б черговий раз не поставало питання знову чергових півмільярда, мільярд, там двісті, триста, п'ятсот мільйонів і тому подібне. Тому що армія потребує постачання, армія потребує новітньої зброї. Є принципова вимога до всіх міністерств, а зокрема те, що стосується до Міністерства охорони здоров'я, освіти, культури, максимально дебюрократизувати процес управління, максимально децентралізувати цей процес і надавати максимально велику можливість для того, щоб мали право ініціативи регіони. Поменше довідок, поменше різноманітних перевірок.